Подивлюся на пустелі, на кладовища, чи поплачу на руїнах і перелічу мільйони втрат. А потім умру від горя, аби не бачити, як будуть заселяти тебе, мати моя Україна, чужими людьми, як будуть карати твоїх недобитків, синів і дочок за німецьке ярмо, за німецьких байстрюків, за каторжний труд у Німеччині, за те, що не вмерли з голоду і дочекались нашого приходу. Прокурорів у нас вистачає на всіх. Не хватає вчителів, бо ж загинуть на фронтах, не вистачить техніків, трактористів, інженерів, агрономів. Чи це було, чи це наснилось мені? А може, сни переплелися із спогадами, і спогадами спогадів? Уже й не пам'ятаю. Лиш пам'ятаю, що дід був дуже старий. І ще пам'ятаю, що він був схожий на образ одного із богів, які охороняли і прикрашали нашу стару хату. Чи буде жити моє ім'я творця українського кіно? Чи ні? Мені байдуже. Я не хочу жити краще свого народу. Я не можу і не хочу жити і видіти винищення, конання мого народу. Я хочу розділити його долю повністю, ущерть і без оглядки. Все своє життя я мріяв зробити щось велике і дуже потрібне і радісне для людей. І не зробив. Життя минає, кращі сили пішли на зло, на ненависть, на відчай і безвихідь, на боротьбу з мелюзгою і справжніми ворогами українського народу. Уряду не подобається мій сценарій «Україна в огні».
Сьогодні роковини моєї смерті. 31 січня мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття, і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Все, що було злого, недоброго, мстивого, все топтало і поганило мене. Я тримався рік і впав. Я народився і жив для добра і любові. Мене вбили ненависть і зло великих, якраз у момент їх малості. Я пасинок у влади, я не сіль. Сіль Корнійчук, Бажан, Панч. Вони першого рангу, я другого. Одіозне моє положення підозрілої неповноцінної людини серед народу на своїй землі зробило моє життя тяжким, сумним і нещасним. Одначе благословенна будь Десне, завжди і нині, і вовіки. Я зараз закінчую картину про Мічуріна. Після історичного серпневого пленуму мені доводиться вже втретє переробляти сценарій і дознімати усе й нові й нові шматки. Я вже втратив відчуття цілісності і навіть художньої форми. Перше, що необхідно буде зразу після війни категорично змінити, це всю систему шкільного і дошкільного виховання. Прибитий, неінтелігентний учитель. Це величезне зло нашого народу. Безправний, нешановний, брудний, малоосвічений учитель і такий же малорозумний наркомпрос з усім його авгієвим апаратом не можуть забезпечити державі гарну молодь, якими б високими і досконалими не були тези устремлінь компартії. Немає в нас народного учителя. Ми зробили з нього безправного хлопчика на побігеньках будь-якого голови колгоспу чи дядька, і втопилася молодь в невігластві, у безхарактерності, слабодухості, безвідповідальності.
Так, очевидно, влаштований світ, що великим людям завжди за будь-якого устрою живеться невтішно і сумно. І Леонардо, і Мікеланджело, і Сервантес, і Чайковський, і Бетховен. В яку епоху, в яку галузь не заглянь, скрізь життя Шостаковичів йшло під одним і тим же трагічним знаком. Власне, так було, є і буде. Тепер я працюю над сценарієм художнього фільму про наших робітників і колгоспників, які будують море в південних степах України. Болить аорта, мучився всю ніч. Я чомусь і передчував, є тут в Каховці щось не зовсім зрозуміле, щось таке, що не дає спокою деяким інженерам. Вже довго ходили приглушені чутки про береги, про те, що десь під землею є другий Дніпро, що в деяких степових колодязях знаходять дніпровську рибу. Одним словом, найвірніший варіант створення греблі був не тут, де вона побудована, а в Горностаївці. Про це говорили фахівці, писали доповідні записки. Тоді чому ж уряд зупинився саме на каховському варіанті? Які мотиви керували розумом вишестоящих? Насамперед, не науково-технічні, а, як це не дивно, ідеологічні. Треба, щоб гребля називалась Каховською безпримінно, тому що тут колись розбили ворога. Що тепер буде, побачимо. Може бути багато гірких несподіванок. Може піти вода під степами, може заповнити низини, підняти сіль і засолити степи. Болить аорта. Мучився усю ніч. Пишу, розлучений з народом моїм, з матір'ю, з усім, з усім, що любив найбільше на світі, чому служив, чому радів. Я немов напророчив собі гірку долю. Прощай, Україно, прощай, рідна, дорога моя земле мати. Я скоро умру. Умираючи, попрошу вирізати із грудей моїх серце і хоча б його відвести і десь поховати на твоєму лоні, під твоїм небом. Прийми його. Воно тобі весь вік молилось, не проклинаючи ні однієї чужої землі.
Уж не жду от жизни ничего я, и не жаль мне прошлого ничуть. Я ищу свободы и покоя, я хотел забыться и заснуть. Я хотел забыться и заснуть.